Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Віримо в перемогу наших хлопців. Так, а ми вчора вчепили плуг на догрузне. Зараз їдемо орати там, де змолотили сою. Так, зараз запускати трактор. Подивимося. Запуститься зараз на холодну. Так. Вночі був морозець маленький. Все, далі включимося на полі. Так, а ми вже на полі. Продовжуємо. Є такий гарний кусочок. Потрібно виорати його. Доки я приїхав, то батько вже зайняв. Так, глибина, що глибина? Не знаю. Так, йдемо подивимося. Мокровато. Трохи скиба стоїть.
Так, перша поломочка вже є. Походу десь лопла шланга, бо плуги опустилися. Переїжджав, тільки виїхав з релі. Щось зашипіло. Все, масло тут. Зараз будемо знімати боковину, дивитись, що тут є. Так, відкрутили боковину. Знімаємо. Що тут все в маслі. Тут теж. Що тут, а звідки воно вже? Хрен його зна. Зараз будемо дивитись, де воно тече. Так, завели.
А що сталося? Десь тут того шланга. Чи що там, чи стуцера. Ага, ні. Так, зайшли ми. Ось тут лопло воно виходить. Знизу тут то. Зараз, значить, тут відкручуємо. Під кабіною там відкручуємо. Аж там. Цю викидаємо. Беремо до цього плуга. Тут відкручуємо. І тут відкручуємо. І цю штангу ставимо туди. Все просто. Тільки щоб цю відкрутити, то ключ не влазить. Треба знімати ще цю боковину. Цей передок, коротше. Продовжуємо далі. Так, ну що ж, замінили шлангу. Ось так. Зараз будемо дивитися, чи не тече. А ця ось чимось воно перетерло ще. Получається, да. І хана їй, коротше. Так, зараз спробуємо запустити. І подивимося, чи ніде не тече. Якщо так, то будемо збирати.
Так. Наче плуг тримається. Тут наче порядок, сухенько. Тут теж. Плуг не опускається. Ні. Значить, зараз збираємося назад і їдемо. Так. Годинка пройшла. Шлангу замінили, дуже довго. Так поставив її. Уровень. Подивитися. На самому-самому кінчику. Так. Ну що, будемо пробувати. Що, пес? Ти справиш трактор? Так? Кузька. Будемо їхати? Посувайся. Так. Все працює. Ну що, ми погнали далі. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Так, Кузька? Так. Привезли мені дві бутилочки масла, вірітьонки. Вилив, а третя вже буде з собою про запас. Так, а ми печемо далі. Продовжуємо. Так, ми печемо далі. Так, а ми продовжуємо. Сьогодні другий день. Вчора вже відгорав, вигорав цей кусок тут 3 гектари. Ось відгорав. Сьогодні зранку приїхав, вчора орав ото до 8 часу вечора.
Потім вже було темно, поїхав додому. Зранку поїхав в район, купив шлангу, поміняв, ту поставив на борону, що вчора знімав. А це ось до, виходить, сьогодні приїхав раніше днем, щоб відгорати сусідові межу, щоб було рівненько гарно. Ось так. Получається межа, відгорав. Ось такі полиці пластикові. Мокровато там було трохи в нас. Але горе гарно, не залипає, нічого, не засуває. По сої, а тут ви бачили, яка була стерня. Все гарно гореться. Ось так. Так, а я напоминаю, якщо вам потрібна страховочка, то можна оформити онлайн. Я даю 5% знижки на Hotline.Finance. Заходите, ссылка буде в описі під відео. Якщо у вас не вистачає коштів, то ви можете розбити платіж на 3 рази. Тобто за 3 місяці у вас буде оплачуватись страховка. Ви вам оформляють, а ви за 3 місяці через берете якби то в кредит страховку. І гроші автоматично спишуться з вашої карти. Так само можна оформити, якщо ви за кордоном дивитесь, то можна оформити зелену карту, якщо плануєте їхати за кордон. Ссылка буде в описі під відео. Ось таке вийшло відео. Кому понравився, ставимо лайки, пишемо коментарі, коментуємо. Пока-пока.